Дорогі друзі, сьогодні я дуже рада вам ще раз представити, познайомити вас, а ви, напевно, його знаєте, такого львівського мецената, дуже активіста, який вболіває за збереження спадщини, Євгена Булавіна. І що зробив цього разу Євген? Він провів реставрацію фасаду кав'ярні «Штука».
Так виглядав цей фасад до реставрації, облуплений тиньк, якісь такі нечіткі деталі, багато тарілок, антен і в поганому стані аттик.
Я от зараз вам покажу вулицю Котлярську, вона завдяки Євгенові в тому числі також стала набагато презентабельніша. Бачимо прекрасні двері, напевно, я ще потім пройдуся тими дверима. От ще одні двері, які відреставровані завдяки Євгеновій ініціативі.
Так виглядали одні з найкрасивіших львівських дверей до реставрації, а це після. Такий медовий колір дверей, така дуже гарна зроблена якість деталі, столярка. Це двері на Котлярській 10 були, а це на Котлярській 8. І тут у нас ще додаються травлені вітражі, неодмінна ознака львівських дверей.
Але, друзі, двері то не фасад. Євгене, розкажи, як ти наважився, <laughs> як ти зміг?
Дякую, Таня, за гарні слова. Наважились ми після того, як нам вдалося організувати проекти з реставрації дверей, і коли вже в будинках кількох були відреставровані двері, то ми вирішили, що може зайнятися фасадом. А фасад був в аварійному стані і постійно потерпали в нас наші відвідувачі, що там якісь кусочки цегли падали, спочатку менші, потім більші, потім штукатурка. І ми якби до того і не причетні, а з другої сторони відчували якусь свою відповідальність за їхню безпеку.
Угу.
І вирішили, що напевно, що час зайнятися фасадом. І тому взялися за цей будинок, за реставрацію.
Розкажи, що ви зробили. Ну, тут перше, може, не всі знають про перший поверх, що ти зробив реставрацію розписів.
Перший поверх був відреставрований 15 років назад.
Ми зараз подивимося і ближче, та.
То реставратори були з училища Труша.
А ну давай ми подивимося на ті розписи ближче, тому що я знаю, що кав'ярня «Штука» одні дуже люблять і знають, але є, ну, як не дивно, люди, які ще не бачили того.
Ну, давай.
А давай, якщо твоя ласка, ти та встань, ага.
Тут, наприклад, була фабрика ниток. Мені здається, я не пам'ятаю назви точно, «Золотий корабель» вона називалася.
А ну встань, будь ласка, під тою фабрикою ниток, ти будеш дуже гарно з зеленим кольором гармоніювати, та.
Так. І фактично тут ми бачимо дуже такий гарний почерки шрифтом ідиш, яким вже, напевно, зараз так і не вміють писати.
Боже, яка краса. Та.
От, але він дуже такий каліграфічний, має східні корені, і це таке місто наше таке, воно ніби десь, дивишся на той шрифт, ніби ти знаходишся десь на сході.
Це точно.
Та-та-та, а далі?
А решту шрифти вже частинка була на ідишу, а решту на польській мові написано. І ми бачимо склад товарів галантерейних
І там таке щось смачненьке. Ідемо туди.
і прибори, фабрика цукру, чоколяди і какао, лігуміни, ксьонжки гандльові. І тут, наприклад, був рік закладення будинку, рок заложення, там 1700 якийсь, я вже не пам'ятаю, 1800, от, тут на горі, 1874.
Ага.
То майстер, який будував той будинок, то він то графіті намалював, видно собі як пам'ятку, і ми його розкрили. Тут цікаво, то...
Але це так класно. Ти знаєш, я просто не звертала уваги. Я на все звертала, а це я не бачила.
Але ну, ще цікаво, бо ми коли в архів звертались, то виявилося, що будинок будований в 1900-х роках.
Та.
Напевно, що
Перед тим, ага.
перший поверх був збудований в 1874-му, а потім була реконструкція якась така, і вже горішні поверхи були пізнішого періоду.
Дуже добре. Це просто.
Ну і завдання цієї реставрації було зберегти той перший поверх, повністю відчищений, щоб він і був, зберегти ту автентику.
Та.
Зато я теж багато там від рідних дістав, бо вони мені всі казали, подивися, як гарно на горі.
<laughs> А тут таке облізле, таке, правда.
А тут таке все облізле, в нас нічого біля кав'ярні не змінилося. Таке як було облізле, так, таке й лишилося.
Та не міг помалювати вже то, що ти так то.
Ну, але ми якось то так тихенько-тихенько все-таки вони потім то зрозуміли, <laughs> що не треба то все забілювати, і зберегли.
<laughs> Та.
А робили проект реконструкції, то робив архітектор Олекса Новаківський.
Угу.
Він розробив паспорт фасаду. Здавали ми в міськраду на затвердження. Вони погодили і кольористику, і водовідведення, і все. І, власне, ми вже тоді приступили до тих робіт, шукали довго підрядника, повезло нам з підрядником, то харківська фірма, власник фірми львів'янин, але працівники були з Харкова.
А назвеш ту фірму? Що то?
Ой, там така назва, я не запам'ятав, що там.
Не можеш. Добре, я напишеш, я в опис відео хоч вставлю.
Так, я встав. І цей наш підрядник, то він відразу попробував цей паспорт фасаду, попробував ті кольори чим, і він каже, такий, Євгене, такий гарний колір, це віденський колір. І так,
Та, колір дуже благородний. Угу.
дуже, ну, так він на паспорті фасаду не виглядав,
Ні, був жовтіший. Ні, зараз дуже гарно.
в оригіналі був закладений по розпилівці якраз оцей гарний.
Ага.
Ну і нам дуже ще пощастило, бо тут нам допомогли трошки, дали майстрів ЖЕКу.
Таких, я думав, що то вже нереально зробити. Коли зробили рештування, то майстри сказали, ну добре, ми побілимо будинок, а що з дахом робити? Там вже просто дах, там сказати, що він аварійний, то нічого не сказати.
Та. Угу.
Балки попрогнивали, все гниле. Аттик весь розсипається.
Ось відео, яке Євген зняв, щоб показати, який був аттик до реставрації. Бачимо тут повну руйнацію, розуміємо, що десь так у нас виглядають аттики, дахи, оті карнизи дуже багатьох львівських будинків. І, відповідно, розуміємо, що система водовідведення – то перше, що потрібно ремонтувати. Тому що, от бачите, який стан збереження незадовільний. Ті вази впали, деталі зруйнувалися, тиньк покришився.
Все-таки знайшли у Львові є кілька майстрів, які вміють то робити, згинати ту профільну бляху, робити ту фактуру, і вони дуже гарно зробили водовідведення і цей дах, і потім вже в кінці вони аттик так само обкували, а колір пофарбування бляхи то було згідно паспорту фасаду.
Угу. І там є ще вази в тебе.
Да, вази на горі.
А ну йдемо, відійдемо, подивимося на вази. Якраз до тих дверей, теж відреставрованих. Це ж так само твоя ініціатива, ці двері, правда?
Ну, ми записали, але то вже мешканці давали.
Ну, але все одно тут треба скерувати.
Так.
Та, от вази, це те, що дуже класно. О, якраз ми гарно робимо зйомку. Подивіться, дорогі друзі, у нас є будинок нарешті з вазами. І це були увінчені більшість львівських атиків. В тих вазах могли бути агави.
Ось приклад таких агав із Дрогобича. У Львові жодної не лишилося, на превеликий жаль.
Тут із питань безпеки просто їх нема, але теоретично могли би бути і там з питань кошторису, правда, так само.
Ну, не було підрядника, хто міг їх би виготовити, ті агави. Була складність така.
Та, а справжні ми не можемо посадити, бо то ж треба.
А так будинок нагадує таку якусь Флоренцію з тими вазами, світлий, гарний.
Та воно просто фантастично.
Фантасмагоричне відео Євгена, як оту вазу піднімають на аттик, і вона легенька.
Збудований в стилі еклектиці, вже на змішанні різних стилів.
Так.
Він має якийсь такий свій шарм, свою теплоту. Вони хотіли там в ту еклектику вкласти всі стилі, все, що могли, якісь і такі дуже детально вони до тих всіх завитушок, до тих дрібничок відносилися.
Дуже-дуже, з дуже великою любов'ю. Мені дуже подобається.
Так.
І дуже цікаво, що воно зараз, ну, цей фасад, він, напевно, задасть настрій всій вулиці. Я думаю, що незабаром тут все почнеться реставруватися, бо я кажу, як та вулиця Котлярська перша була така, правда, як ти розповідав, та ями такі були, та?
То було доволі депресивно. То було, ну, вона, хоча в центрі Львова, але Той район вважався біля Краківського базару такий доволі депресивний.
Так.
І ми коли тут першу кав'ярню то відкрили, то трошки потерпали від того, бо тут мало людей гуляло, а зараз тут у нас сакури ростуть, вулиця повністю відремонтована, зроблено два будинки, там ще є цісар.
Угу.
Вони так само зробили ремонт фасаду. І є 4 чи 5 відреставрованих брам на вулиці, а то доволі багато для маленької вулички, такі гарні брами.
Це дуже багато, це дуже багато. І от брама будинку, де кав'ярня "Штука". І взагалі весь фасад такий зразковий.
Так.
І от так дивишся на поремонтований, тільки тепер зауважуєш ті деталі, ті якісь такі дивні. Я бачу, там на третьому поверсі маленькі капітельки стоять. Вони були? От там такі, от над вікнами третього поверху центральної частини фасаду у нас ото такий сандрик підтримується такими маленькими.
То все було, Таня, так.
То все було, але я того не бачила. Це така дивна деталь, ми якраз та фіксуємо той стиль історизму.
Ну так, було. Ну і оті продовження тих двох колон горішніх теж гарно такими, теж підтримуючі.
Та, воно просто дуже-дуже гарно.
Ну і аттик, він витягнув цей будинок, бо без нього він теж би був такий приземистий, не мав би вигляду.
Там, напевно, дата була на горі, а то сердечко було, там таке.
Було, воно було, так.
Ти мені щось говорив за сердечко, а тепер так дивлюся, я просто не розумію, звідки таке сердечко, але це дуже смішно, то сердечко.
Так. Ну,
Там якась любов. Та. В тебе там любов, ну це дуже добре.
так.
Євгене, йдемо щось всередині розкажеш? Може, не всі були, може, всім цікаво.
Ну, добре, там.
І там, я думаю, що хто про фасад подивився, подивиться, а всередині пару слів скажеш, бо це дуже гарно ходи. Ми знову йдемо. Тут, знаєш, коли ти був на тлі того лади, то <laughs> воно таке відчуття, що якась зйомка 80-х, <laughs> знаєш. Це так дивно, і та машина така теж стоїть специфічна. Отож, друзі, хто був в кав'ярні "Штука", ну, все одно вам буде приємно зайти. А хто не був, втішайтеся, тому що тут одразу це є твір її художнього директора <laughs> Євгена. Та, ну я не знаю, як гарно тебе назвати. Тут дуже багато різних різних речей. Давайте включимо лампи, щоб було гарно видно. Та, я придумала, що ми тут ще кілька слів скажемо. Ну розкажи, ми не будемо нікого мучити, у нас є велике відео про це, але ми кілька слів.
Ну, експозиція у нас побудована на епосі початку ХХ століття. Зібрана тут гарна колекція фотографій, документів, посуду. Ну, то все заекспоновано. А головне то, що в штуці завжди проходять виставки. І зараз ми можемо Бачите, такий гарного художника з Маріуполя виставка, вона така нагадує роботи Пабло Пікассо.
Так.
Дуже сильно. І колористика, і ця от...
Він надихається Пікассо, він каже, що так, він каже, що йому форма подобається, йому подобається, як він формує ту форму, і через форму передає емоції.
Абсолютно. Так? Ага.
Ну, принаймні, нашим клієнтам всім дуже подобається. Вони або в захваті, або передають іншими словами все.
Ні, вона дуже файна. Мені це
Але емоції вона точно викликає.
та, вона дуже-дуже гарна. Але сам інтер'єр, друзі, я не знаю, чи є у Львові така кав'ярня настільки стильова, і одночасно вона багато тут порятованих речей, правда, як оті п'єци, сталі та
Стелі, і всі такі стелі відреставровані. От, дуже гарний кахлі у нас, дві таких пічки розбиті були, то ми взяли тут, змонтували їх, це вони були фабрика Івана Левинського.
просто під хатою десь в смітнику, правда?
Їх виносили, просто ми підібрали їх, занесли сюди.
Ти? Ага.
От, а тут вже вони нам, як для експозиційної площі, то використали їх. Ну і ці розпис от в першій великій кімнаті, весь той простір, це стелі, то так само оце з училища Труша реставратори 15 років назад вони відреставрували, відмили її, відчистили, і вона дуже така живописна, гарна.
Дуже-дуже гарно.
Ну і ще дуже гарні тут у нас світильники, у нас оригінальні такі австро-угорські світильники, це теж велика рідкість, бо зараз вже їх мало, і ти не знайдеш їх.
Угу. Та, абсолютно.
От, а то такі з одного типажу світильники, такі плафони трошки, бачите, на кожному різні, але то додає їм шарму.
І тут ще повно всяких дрібничок, що ти збирав, правда, і то все наповнено життям.
Ну, збирались, бо тоді був кінець, початок 2000-х, то ще отут на вернісажі багато виносили старих речей, мотлоху, і серед того мотлоху можна було тоді ще щось купити, бо зараз воно вже через ті аукційники продається, вже ти так не купиш.
Та.
А тоді то нікого не цікавило, всі там якось, всі були чимось зайняті.
Бізнесом.
Фотографії взагалі нікого не цікавили. <laughs> От, а мені фотографії були цікаві, бо через одяг, через погляди людей можна передати ту епоху.
Ага.
Ну, і то.
Та. Та в тебе тут не лише світлини, тут всякі є скляночки, баночки.
Так. Ну, посуд, так.
Оце дуже гарно.
Тут є посуд з львівських фабрик Франка, Казик. Так що є такі якісь ужиткові речі, є салба навіть оригінальна, яка висить, жіноча прикраса.
Яка тут в тебе улюблена деталь? <laughs> Улюблений предмет колекції.
Ой, та навіть та ніколи не задумався.
Що ти подивився на Галю?
Галя, напевно.
Ну, все добре, давай якось.
Ну, напевно, кавовий апарат, улюблений предмет. Тому що фактично це серце кав'ярні, і він готує каву.
І тут дуже добра кава.
Так.
Бо, власне, я хочу сказати, що до наших лекторіїв ми всі прем'єри проводимо тут, в кав'ярні "Штука", і всі так та кава, всі хочуть, ото тісточка.
Куточок такий єврейський у нас маленький є. Це афіша на ідиш.
Куточок єврейський, то так.
<laughs> На ідишу написана.
Афіша, так.
Так, вона цікава, що вона зроблена на такому, десь в друкарні друкувалися проекти українських церков. І друга сторона то чотири українські церкви в друці, а вони, видно, взяли просто папір і написали рукою.
Ага. Нічого собі.
То шкільне повідомлення, що діти, які не будуть платити, будуть відраховані, бо діти, які будуть шуміти, будуть відраховані і тому подібне.
Ага. Відраховані. Ага.
Ну, то, ну, знов таки тим каліграфічним почерком написано. І теж вона знайдена в одній з пивниць тут, в тому районі. І ще такий Станіслава Людкевича, «Жидівський воєнний марш». І тоді була так дуже така тема патріотизму і пошуку своєї державності євреїв і українців.
Угу. Угу. Угу.
То Станіслав Людкевич написав таке.
І навіть плиточки підлоги, які є з єврейської кам'яниці. Зараз я їх покажу краще. Це, наскільки я пам'ятаю, від Леруї Бух. Але це встановлювали брати Мунди.
Це гарні є, оці якраз переходимо до фотографій.
Зараз я трошечки подивлюся.
Фотографії,
Ага.
фото якраз
Зів'яле листя, ну дуже добре.
так,
Франка, то нам доречно.
там, це є видання Івана Франка в обгортці Гординського і Ковжуна.
Ага.
О, це його оформлення, це збірочки, які виходили. Знов таки фото різні, фотографії.
А ця шахова дошка, то вона звідки, як, що?
Я купив її в нашого антиквара Олега Липнюка, але вона, ну, спочатку ми думали її застосовувати, але потім використовуємо як декор. Вона така гарна, різна.
Та, бо тут є ще шаховий столик.
О.
Там от стоїть, та.
Ну і цей, що тут ще гарного?
Дзеркало з митрополитом.
Так само куплено де.
Дуже гарно. Фацета є, фасетоване, дуже, дуже.
Так, ну і воно доволі гарно відреставровано.
Та воно взагалі, слухай, яка.
Тут вона вже відреставровано, і то, напевно, вже є Львівських палацьків, які були без.
А що то таке срібло? Ні, то дерево. Дерево, ні, метал.
Ні, це дерево, але вони поєднували, вони додавали.
Дерево покрито червоним під золото.
І так, і білим, так. Вони поєднували для того, щоб не було одноманітно.
Клас, клас.
Ну, напевно.
Дуже, дуже фантастично, дуже гарно.
Ну і оцей портрет митрополита Андрія, то це голка на побудову шпиталю у Львові.
А, це голка.
Тобто ціна там ззаді 2 злотих було, то купляв, то й їх долучався до побудови шпиталю.
А це в тебе польський куточок?
Ну, тут.
<laughs> Ми визначаємо, там українське, тут українське, а тут язику польське.
Ні, ну то львівський, ну але це вибори столичного на польській мові, вибори столичного міста Львова. Ну і там якийсь претендент на якусь посаду, він рекламує свої регалії, як він хоче прийти, там, що він хоче здобути.
Дуже гарно.
Місце в парламенті.
А це креденсик, то львівський, правда?
То львівський креденс, так.
Який класний, просто він безподобний. Ну, давай підійдемо, там є різні цукеркові коробочки. Дуже гарні.
Він не реставрований, він таким був куплений, він фактично оригінальний, так як був.
Він просто ідеальний, правда?
Він гарно зберігся, тут є прекрасний декор.
Так. Але це кухонний, правда? Бо тут є мармурова стільничка така дуже гарна.
Я думаю, що це він може бути, я власне знаю,
Ні? Ти думаєш, то бюрко? Ні, ні, то такий для посуду, такий.
напевно, що кухонний все-таки, так, для посуду.
Так, він мені абсолютно кухонний на посуд і так далі. Дуже пасує, дуже гарно. І ще такий суперборд наверху. Теж це є копія автентичного.
Так.
Чи автентичний?
Ні, це автентичний, просто вони перенесені зі сходової клітки.
А, точно, я вас забула.
Там, де двері замуровувалися, ми їх перенесли сюди, в внутрішню частину приміщення.
Дуже гарно. А також тут проводяться концерти, правда?
Так.
То що вихідних?
От, і оцей апарат електро у нас дуже гарний. Він готує каву, то італійська фірма.
Чекай, але то не автентичний, ну, апарат.
І він.
Ну, він мається на увазі сучасний.
Ну, він сучасний, але фірма заснована десь в 40-х роках, так що вони...
І він має дизайн такий ретро, правда?
Ну, він має дизайн 70-х, я думаю, 60-х, 70-х.
Такий красивий дуже. Дуже красивий. Ти такий молодець. Дуже молодець. Я думаю, всі львів'яни тобі дякують безконечно.
Дякую, пані.
Я дуже тішуся, що ще раз познайомили львів'ян з твоєю діяльністю. Дякую тобі, Євгене, від всіх.
Дякую.
Ну, все. <laughs> Всього доброго, глядачі. Прошу вас написати відгук і враження, ну і, можливо, якісь слова добрі, подяки Євгену Булавіну. Дякую, до побачення. До